Рептиліям, які вижили, не більше 3 місяців. Зараз вони перебувають у контейнерах натуралістичного центру Львова.
Стан був, можна сказати, важкий, тому що було сильне переохолодження довгий час. І це посприяло пониженню імунітету. І стрес, і температура, вони втрачають імунітет, і тоді проявляються всякі хвороби, які у них були з природи. Спочатку для травлення ми давали навіть мезим їм разом з їжею і проколювали розчинами, спеціальними розчинами для покращення, підвищення імунітету.
Рептилій вилучили у пункті пропуску Порубне Чернівецької області. За словами речника прикордонного загону Сергія Бровка, водій, який віз тварин, сказав, що не знав, що саме перевозить. Тварин знайшли у коробці з-під солодощів. Там були отвори.
Було виявлено кілька білих мішечків, в яких знаходилися екзотичні тварини, які мешканець Тернополя намагався передати, скоріше всього, знайомим, можливо, родичам до Італії. В подальшому цих тварин було вилучено та з'ясовано їхню, скажімо так, похідну, в яких широтах вони водяться і яка їм потрібна безпосередньо температура та взагалі умови утримання.
З пункту пропуску тварин привезли до натуралістичного центру у Львові. Тоді у тварин було запалення легень. У центрі варанів та пітонів доглядають понад 1,5 місяця. Якщо вони одужають, їх залишать тут.
Тварини екзотичні, азійські, які вимагають дуже специфічних умов температури, вологості, плюс вони не харчувалися довгий час. Протягом року вони досягають практично половини максимального їхнього розміру. А далі вже залежить від розмірів тераріуму, від харчування. Ну, зараз вони харчуються в такому режимі дитячого садочку, так, оскільки це молоді тварини, наприклад, варани, вони споживають комах. В перспективі вони будуть переведені на живий корм, такий як, допустимо, мишенята або дорослі миші. В дорослому стані варан може споживати навіть щура великого.
За словами Антаховича, на чорному ринку такі рептилії коштують понад $100 за тварину. Згідно з рішенням Першотравневого суду Чернівців, водій має сплатити 100 тисяч гривень за спробу перевезти рептилій без документів. Юлія Трач, Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.